18 квітня біля міської ради з самого ранку галас. У цей день тут співали, кричали і плескали в долоні, і багато сперечалися.
Минулого року ви нам пообіцяли, ви вийшли і сказали, школа є і буде.
Минулого року так і було. Цього року ми говоримо.
Ви сказали, школа є і буде. Ви це сказали, ми це вам плескали, ми вам дякували, тому що ви наш голова і ми вас обирали, і ми вам вірили.
В цьому році є. Послухайте, жіночко, не кричіть, будь ласка, вислухайте уважно.
Та я просто вам пояснюю.
Я вам сказав, школа є і школа буде, але з 1 вересня дітей не будуть набирати.
А як ж вона буде? Чому не буде?
Тому що будуть вчитися ті діти, які зараз вчаться. А з 1 вересня будуть набиратися дітей, ті, які не можуть піти в садок, бо їх є набагато більше, ніж ваших дітей.
Зрозумійте, це наша школа, ми туди вклали колосальні кошти, ви туди не вкладали.
Шановна, це не ваша школа, це школа міста. Ваші діти скільки вчаться в школі?
Це громадськості школа.
50 дітей. А 400 дітей сьогодні потребує дитячого садочка.
Чого ви не забезпечуєте школи міста, а батьки все за свої кошти роблять все от до такої капелі.
Ви знаєте, скільки зарплати не вистачає на освіту?
Пані Похиляк нам дала відповідь, що в нашому розказує, скільки треба
Ну скажіть, скажіть.
Ми не знаємо, скільки
принести,
Скажіть,
зарплати хватає,
купити стульчик,
скажіть, скільки зарплати.
але ми знаємо, скільки треба вкласти.
парту, вікно і все решта.
Та ніхто не хоче скоротити.
Факт, всі будуть працевлаштовані.
Жіночко, у вас дуже буйна фантазія, я вам третій раз поясню. Створюються нові групи в садочках, бо тому що їх катастрофічно не вистачає.
Створіть за рахунок ліцеїв, які є в садочках.
Поряд з тим, школи не забезпечені дітьми. Школи у нас всі створені з потреби 800 дітей. В школах середньо вчиться 400-500 дітей. Розумієте? Та достатньо умов, просто ви хочете собі занадто комфортних умов.
Батьки учнів двох тернопільських шкіл-садків пікетували міську раду. Вони просили не закривати навчально-виховні комплекси №1, що на вулиці Живова, та №17 на Симоненка. В міській раді пояснюють, у Тернополі не вистачає місць у дитсадках, тому треба відкривати нові групи. Відповідно, у тих мікрорайонах, де ця проблема стоїть гостро, вирішили не набирати перші класи у школи-садочки, звільнивши місце для дошкільнят. Ті ж діти, що вчитимуться у других, третіх та четвертих класах, своє навчання у закладі зможуть закінчити. Проте батьків це не влаштовує. Вони пояснюють, у ТНВК дітей краще годують, навчають та виховують, та й обладнані вони за їхні кошти.
Ні, давайте дивитися реально. Є ж інші аспекти, не тільки питання доцільності. Значно простіше оптимізувати садіку місця, відзвітуватися, зроблені руками батьків, які А як ні?
Чому відзвітуватися? Ви маєте право забрати ті ж самі парти, ті ж самі ліжечка.
Ви це реально говорите?
Реально.
Ви реально говорите, про що ви говорите?
Є факти, що забирають.
Ну ми що, які факти?
Є факти, що батьки забирають, ліжечка забирають.
А потім... Стоп, тихо, тихо.
Ні, вікна не забирають.
Дивіться, як поставив. Ми маємо право забрати, здерти штукатурку, маємо право забрати вікна, унітази, все повністю.
Вікна ні. Ні, справа в тому, що ви маєте.
А завтра руками батьків, тих, яких не беруть садики, буде все це саме зроблено.
Ні. Ну
Геніально. Вирішення питання на вищайшому рівні.
наш ви говорите, це ж популізм.
Та популізм це, що ви говорите.
Ви говорите, це популізм.
Батьки кажуть, що вчителі, знаючи про втрату роботи, підуть шукати нове місце, не довчаючи ті класи, які закінчуватимуть навчання у школі садочку останніми. Проте в міській раді їх запевнили, що кожному педагогу нададуть можливість працювати.
Я маю ваші два звернення.
Зараз управління освіти підготує мені буквально на п'ятницю інформацію, який стан по садочках, так? І ми зустрінемося вас в вашій школі в п'ятницю або в суботу, зробимо зустріч разом з вами, разом з вчителями. І тоді приймемо рішення, що ми маємо робити.
Батьки не втрачають надії на те, що школам-садочкам дадуть можливість продовжити роботу. У мерії ж не знають, де розмістити дошкільнят, проте погодились оцінити ситуацію і продовжити діалог.